Скучне інтерв'ю, бородатий не хайпує. Так ми ж інтерв'ю з Книшом робимо.
Бородати, так це ж, да, це ж Микита Книш. Бородатий би сказав, ми номер один в Україні, остальні равняються, все, отак би я сказав. <laughs> Але, ну, якщо ми адекватно говоримо з Микитою Книшом, то я можу сказати, що точно певний вплив на розвиток освіти є, інакше б ю ес ей ай ді не прохав мене <laughs> прочитати лекцію для всіх студентів в Україні спеціальності сто двадцять чотири кібербезпека. За спеціальності, що спеціально сто двадцять чотири сто двадцять п'ять я плутав, це такий прикол, що ті, хто знають, вони будуть виключно виправляти. Вони так, у вас, у вас помилка, да, да, ну це такий приклад.
Писати, у вас там помилка, не шарить, не розбирається.
І можу сказати, що ми системно опікуємося покращенням освіти в сфері інформаційної безпеки, безпеки в Україні. Можу сказати, що, ну, ми ж це вже з інтерв'ю кіберполіції проговорювали, що наші методичні рекомендації використовують в зе ес у, тобто все нормально, рекомендації дійшли, прикиньте, з першого дня і з кіберполіції, і з ес бе у, і навіть з Лисим з Бразерсом, ото Ілля Вітюк, всі ж думають, що ми його хуєсосимо, але ми адекватно спілкуємося.